Дякуємо. У нашому залі багато людей, які хочуть привітати вас з днем народження. І я бачу тут мою подругу, вашу подругу, народного депутата України Ганну Гопко. Будь ласка, вам слово.
Дорогий друже, дорогий вчителю, шановний пане Богдане, ви для мене є великим українцем і визначною людиною. Якщо, якщо згадати можливості в нас було зустрічатися, починаючи від ініціативи першого грудня моральних авторитетів, де такі поважні люди, шкода, що одного серед нас уже немає в живих, як Євген Сверстюк. Але кожен раз, і вже ставши парламентарем, після важких сесійних днів, коли я приходила до вас на чай, пане Богдане, то я пам'ятаю, я знаходила джерело натхнення. Тому що сьогодні вам дев'яносто, але насправді, коли дивишся в ваші очі, то бачиш оптимізм, бачиш юність, бачиш весну і бачиш віру. І я вірю, що Україна стане сильною державою. Я вірю в Україну, яка воскресне і світ правди засвітить. Ці Шевченкові пророчі слова. Тому що такі люди, як ви, такі вчителі, вони живі, вони серед нас. І для мене ви є таким повчальним прикладом людини, яка, я дуже хвилююсь зараз, можливо, так ніколи не хвилювалась, як момент того, що дійсно бути серед тих людей сьогодні в цьому поважному залі, які прийшли поклонитися вам і подякувати. І я пам'ятаю наші з вами розмови про майбутнє України, але ваше життя і ваш приклад, ваша віра і дії, вони якраз для того, щоб майбутнє України було впевненим. Ця молодь, яка сьогодні тут, це молодь, яка збудує країну, якою пишатиметься світ. І дуже правильно ви завжди говорите, що Україна має запропонувати світові маршрут доби. І дуже правильно ви завжди говорите, що ми повинні незалежно мислити, ми повинні суб'єктно підходити до будь-яких державницьких справ. І тому мені приємно, що сьогодні так багато молоді прийшли подякувати вам. І я хотіла попросити Бога, бо мені хотілося сьогодні, щоб ви посміхнулись. Я дивлюсь трошки стривожено на вас, і мені хотілося, щоб сьогодні, так як і завжди, кожен раз, коли ми приходили з молодими депутатами, і сьогодні тут немає Наталі Кацер-Бучковської, яка скоро народить другу дитину, і вона просила передати вам велике вітання і подяку. Ми вас любимо, і ми просимо Бога для вас здоров'я. І ми вдячні Богові, що є такі вчителі, які будують державу, які надихають. Ми віримо в вас, ми віримо в країну, і ми знаємо, що Бог над Україною, а якщо Бог над Україною, то Україна засвітить світ правди. Я дуже люблю, коли ви звертаєтесь Гануся. Це насправді теж такий дуже ніжний, такий дуже любов. У вас завжди є, і вона ніколи не змінюється, любов. А ще ви навчили Молодь співпрацювати, не конкурувати між собою, а співпрацювати ради втілення шляхетних справ. І тому я хотіла б всіх закликати навчитися, як вчить нас вчитель Богдан Гаврилишин, співпрацювати, бо ті виклики, які є в державі, без співпраці і без найголовнішого – любові. Хай воскресне Україна християнської любові, тих цінностей, за яких ми, наші люди, віддавали життя на Майдані і Сході. Слава Богдану Гаврилишину! Слава Україні!